Является главным редактором заседания клуба «Краєзнавець».
Чернігівський поет та журналіст Олексій Маслов дослухався до шанувальників і видав першу збірку своїх віршів «Неси зірку» – така її назва.
Это были его репетиции. А издание это первое вчера в интернет.
Тут зібрані сто двадцять два твори, які Олексій написав за останні шістнадцять років. Хоча жартома автор каже, що на це
Известный черниговский художник.
Яка трапилася от поряд.
пішло сорок років його життя.
Сама назва «Неси зірку», є такий вірш під назвою «Неси зірку», можна сказати, якби, ну, умовно заглавний. От, хоча він там винесений в епілог останній у збірці, от, програмний, можна сказати, такий якийсь. Є кілька таким чином текстів, яким, які особливо дорогі мені, які мають особливе якесь таке значення, але всі вони такі, що, ну, мені за них зараз вже не соромно, скажімо так.
Більшість віршів у збірці соціальної тематики. В текстах йдеться про переповнені маршрутки, сірі офіси, брудні під'їзди, злих людей та інші реалії сьогодення. За словами митця, знаходити теми йому допомогла професія журналіста.
А де книжка, а де збірка? А з одного боку, а з іншого боку сучасний.
Завдяки їй він точно знає, чим зараз живуть люди.
Щоби вірно послужити компанії ненці, у коробці на роботу їдуть оселедці. Кожен двічі оселедець, вранці і надвечір. Вдень приречені вони ще на дивніші речі. Зразу несе Галя каву та й із автомата. Неабичим головою треба працювати. Позаводять електричні свої рахівниці. Ручки терпнуть, спини гнуться, мружаться зіниці. Нащо мені карі очі, сині чи зелені? Всі однаково червоні, в тебе і у мене. Що спонукало, що було таким поштовхом для того, щоб видати, підтягує той момент, коли буде вдома.
Олексій дружить з іншими чернігівськими письменниками. Це його невеликий фан-клуб. Більшість своїх творів він читав їм на творчих вечорах в культурно-мистецькому центрі «Інтермеццо».
Зроблено навмисне з використанням якоїсь трошки навіть вибухати.
Оформити свою творчість в друкованому варіанті друзі просили автора довго, але наважився Олексій на це лише минулого літа.
Без мене досить. Правда, в мене немає рушниці
Він був потенційно вищий. Він у дев'яносто п'ятому році писав так, як зараз пише знаменитий пан Жадан. Тоді у пана Жадана ніхто не чув, ніхто не знав.
Це людина, яка приходить в аудиторію, і вона зразу цю аудиторію всю повертає до себе. Всі починають дивитися на нього, всі починають е, якось збентежено дихати.
Збірка «Неси зірку» вийшла накладом двісті п'ятдесят примірників. Прихильники творчості Олексія Маслова сподіваються, що наступна книга поета буде вже скоро.
старшим редактором. Коли хтось один не правий.